Привіт, друзі! По різним оцінкам, від 6,5 до 8,5 мільйонів українців зараз знаходяться поза межами України. Да? Це в різних куточках світу. Переважна більшість знаходиться в Європі. І, як на мене, зараз розпочинається серйозна така війна, серйозна така боротьба за цих людей. Що я маю на увазі, я вам розповім в цьому відео. Да? Але спершу я хочу всім подякувати. Я хочу подякувати за вашу феноменальну підтримку, за всі ваші підписочки, за всі ваші вподобаєчки, за всі ваші коментарі. Не забувайте, будь ласка, підтримувати україномовний контент. І хочу анонсувати два інтерв'ю буде на моєму каналі на цьому тижні. Це будуть прямі ефіри. Перший ефір буде з молодою родиною українців, які приїхали в Канаду по програмі cuaet. Вони вже отримали постійне резидентство в Канаді. Вони вам розкажуть про те, як жити, працювати на фермі. Ну, буде дуже-дуже цікаво і дуже-дуже корисно. І друге інтерв'ю у мене буде з самотньою жіночкою, яка приїхала з дитиною до Канади, яка приїхала в Британську Колумбію, яка вже отримала підтримку провінції і подалася на постійне резидентство. На цьому каналі я намагаюсь вас знайомити з реальним життям українців, які приїжджають до Канади. Да? І я намагаюсь надавати вам корисну і правдиву інформацію щодо життя в цій чудовій країні. Тому, щоб не пропустити ці дуже круті, дуже цікаві і дуже корисні для вас стріми, не забувайте підписуватися на канал. Ну і да, як завжди, під час цих стрімів ми відповімо на всі ваші питання, якщо у вас будуть якісь питання, мої любі глядачі. Тепер, що стосується біженців, що стосується того, що зараз розгортається навколо українців, які знаходяться поза межами Канади. Ми з вами вже багато раз чули про всі ці ініціативи по поверненню українців з-за кордону до України, але все це, як на мене, на зараз виглядає малоперспективним. Да? Тому що українці, ну, вони не зацікавлені повертатися в Україну, і багато в чому це залежить навіть не тільки від війни, да, навіть не тільки від того, що там бомблять, гинуть люди, а це залежить ще і від того, яке відношення української влади зараз до українців. Я не критикую український уряд. За весь цей час я жодного разу не сказав нічого поганого в бік українського уряду, ну, тому що я не маю на це права. Да? Я не живу в Україні, я не знаю, як воно там це відбувається. Ну і це не я обирав людей, які зараз при владі. Да? Тобто це робили українці, і мені критикувати, я не можу їх критикувати і не буду критикувати. Але я не можу мовчати про те, що відбувається. Да? Тобто ми з вами зараз бачимо про всі ці ініціативи, про створення цього міністерства Мін'єду, Міністерства єдинства, Про ці різні застосунки, яких зараз я вже не знаю, мабуть, в Україні вже <laughs> можна робити свій окремий App Store і там загружати всі свої застосунки, які в них є, щодо того, щоб заохочити українців повертатися назад до України. І, як на мене, це зараз виглядає, більшість цих ініціатив, цих різних застосунків, це навіть вже не стільки навколо, щоб повернути українців до України, да, а це вже більше все навколо майбутніх виборів. Тому що не треба забувати, що всі ці мільйони українців, які знаходяться зараз за межами України, це потенційні виборці, це потенційні голоси. І ну вже тільки ледачий не каже, що війна буде закінчуватися. Да? У обох країн не вистачає ресурсів, не вистачає сил для того, щоб продовжувати цю війну. Тим чи іншим способом, чи це буде замороження конфлікту, чи якась з країн посипеться, да, тобто розвалиться повністю, там все посипеться, фронт посипеться і Україна виграє цю війну. Тобто тим чи іншим способом війна буде закінчена. І дуже важливе питання зараз стає, а що після війни? Да? І, звісно, як тільки закінчиться війна, то в Україні повинні бути вибори. І, як на мене, вся ця движуха зараз навколо цих мін'єдів, навколо всіх цих застосунків, навколо спілкування влади з українцями, саме які зараз знаходяться за кордоном, да, все це як для мене виглядає такою серйозною підготовкою до майбутніх виборів. Ну і не варто забувати, що тут же і в Україні там деякі кренділя розповідають, що і готуються до виборів. Ну це відверто, да, тобто це не можна приховати. Тому що, як на мій погляд, от чесно, як на мій погляд, я не є великим урядовцем, великим економістом, але я є людиною, яка працює з людьми, да, яка все своє життя працює з людьми, приймає участь в різних економічних моментах. Тобто, як на мій погляд, то для того, щоб українців повернути до України зараз, от масово просто взяти і повернути, не треба всіх цих міністерств, не треба всіх цих застосунків, взагалі нічого такого не треба. Треба просто вийти і сказати чітко: любі друзі, любі українці, повертайтеся. Якщо ви повертаєтесь, повернетесь, то ми вам гарантуємо те, це, це і це. Ми вам гарантуємо заробітну плату, яка буде достойна, і ви зможете жити. Тим, у кого нема житла, ми вам гарантуємо, що ми вам збудуємо нове житло, або ми будемо вам сплачувати за ваше житло, за оренду житла. Тобто просто треба чітко сказати, що Україна, що уряд України гарантує людям, якщо ці люди повернуться зараз до України. І для цього не треба мати якихось там спеціальних міністерств. Да? Те, що вони там розповідають, що будуть там якісь дотації на житло комусь виплачувати, кому будуть, при яких умовах це буде, ця дотація буде надаватися українцям. Тобто тут дуже-дуже багато питань. Але вся ця двіжуха, як на мене, вона приобретає такий, знаєте, сенс, стає більш зрозумілою, якщо вже думати критеріями виборів, да, наступних виборів, і якщо на все це вже дивитися з боку майбутніх голосів. Тобто зараз певні сили намагаються, ну, скажімо так, підкупити, не підкупити напряму, да, грошима або ще чимось там, а підкупити, скажімо так, через емоції, емоційно, через психологію, підкупити цю велику кількість, да, тобто 8, від 6,5 до 8,5 мільйонів – це громадна кількість населення, яка перебуває зараз за кордоном. І це населення ми з вами бачимо по результатам в Молдові, да, наприклад, де люди, які знаходились поза межами країни, змінили весь хід голосування, весь хід виборів. І таке ж саме може статися і з Україною, да, коли всі ці люди, всі ці біженці, які знаходяться зараз за межами України, зможуть легко змінити всі ті тенденції, які відбуваються в самій Україні. І, як на мене, то це все зараз вже йде тільки для того, щоб заручитися підтримкою цих українців. І, до речі, перш ніж запрошувати людей, які знаходяться поза межами України, у яких зараз хтось працює, хтось веде свій бізнес, у когось там, ну, у людей, в принципі, все непогано. Да? Ті, хто хотів повернутися, хто не зміг собі дати раду, ті вже давно повернулися. Так ось, перш ніж намагатися цих людей затягнути в Україну, я думаю, що уряду України треба було би показати своє відношення до своїх громадян по відношенню до тих українців, які зараз знаходяться в Україні, які з окупованих територій. Да? Тобто допомогти цим людям всіляко, допомогти з житлом, допомогти з роботою, допомогти з заробітною платою, допомогти з бізнесом, допомогти жити гідно в своїй країні. І тоді ті українці, які знаходяться зараз за кордоном, все це побачать, як воно зараз все це міняється в Україні, да, і що до людей дійсно повернулися лицем, а не стоять, як це було майже всю історію України, стоять жопою, да, до людей, то тоді от не треба буде робити жодних таких якихось там мін'єдів. Да? Тобто в такому випадку українці самі залюбки будуть повертатися в Україну, будуть повертатися туди, де вони люблять жити, де вони звикли жити, і робити будуть те, що вони робили до війни. Тож, друзі, давайте ми будемо з вами разом спостерігати, будемо спостерігати за всіма цими процесами, ініціативами. Сподіваюсь, що уряд України ну, включить здоровий глузд і покаже дійсно своє класне відношення до людей, і тоді люди будуть самі повертатися до України.
Друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Я ще раз хочу вам нагадати про необхідність підтримки україномовного контента. Будь ласочка, підписочки, будь ласочка, вподобаєчки, будь ласочка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно всієї цієї активності від уряду України щодо українських біженців, яка розгортається зараз. Мені буде цікаво почитати ваші думки. Чи ви думаєте так само, як я думаю, чи або може у вас є інші ідеї, і мені буде цікаво з ними ознайомитися. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!